Після років дистанційного навчання знов до школи. У чернівецьких закладах освіти пролунав перший дзвоник. Цьогоріч у школи Чернівецької громади пішло майже три тисячі першачків. Одні з них вже максимально налаштовані на навчання, інші поки не до кінця розуміють, що чекає попереду.
Я йду у перший клас, і там я буду вчитися, займатися, дружити з дітками і розвивати навчання. Це приносить користь, це ти робишся розумним, гарним і це тобі допомагає.
А чим ти вдома займався до школи?
Ніч просто складав лего і дивився мультики і грав в свою любиму ігру на телефоні.
А тепер ти знаєш, що треба буде ще домашню роботу робити?
В смысле?
Першачки цьогоріч отримали подарунки від німецьких благодійників, а також від чернівецьких бізнесменів команди Сі Бі Джі. Рюкзаки заповнені фарбами, олівцями, пеналами та рештою корисних речей. Подарунки чернівцям збирали у Кельні та Дюссельдорфі. Лінда Май, представниця з Німеччини, каже, такі подарунки чернівецьким дітям насамперед – це віра німців у нашу перемогу.
Я бачу ось цих діточок, які дуже гарно виглядають в вишиванках. І коли я ще в школу ходила, коли я була такою маленькою, не було таких гарних вишиванок. Ще не було. А зараз а, ці вишиванки пишається весь світ. Весь світ пишається не тільки вишиванками. Вони дивляться на нашу Україну, на наших героїв і героїнь, на те, як ми нашу країну від ворога.
Більшість закладів освіти Чернівецької громади цей навчальний рік планує провести очно. Це тридцять шкіл і ліцеїв. Ще сімнадцять вчитимуться за змішаною формою.
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні зібратися, бути всім разом тут. Сьогодні у нас святкова лінійка для учнів перших, п'ятих, дев'ятих та одинадцятих класів. Цьогоріч ми плануємо вийти повністю на навчання, без всілякої змішаної форми навчання. Ми маємо укриття в закладі, ми маємо договір з бібліотекою і ми ще маємо ще один підписаний договір на всяк випадок, якщо нам дійсно не буде вистачати місця.
Учні вісімнадцятого ліцею зізнаються, за шкільними партами та живим спілкуванням скучили, тож з радістю повертаються до очного навчання.
Я з одинадцятого А класу, класний керівник Сергій Миколайович найкращий. Вот. Ну, школа реально дуже класна. Я не думала, що я буду скучати взагалі, але в мене такі якісь відчуття дуже, не знаю, щось недобре на серці. Хочеться лишитися на дванадцять класів, не знаю, піти знову в перший клас, тому що Ну, не знаю, якось не хочеться уходити в доросле життя.
Перші дзвоники у більшості шкіл цьогоріч пройшли без квітів. Замість цього батьки та діти донатили на допомогу Зе Ес У. На святкову лінійку у вісімнадцятий ліцей також завітали вчителі цієї школи, які нині боронять нашу країну. Діти подарували їм банки перемоги. В них поклали національні стяги, які потрібно буде дістати у день нашої перемоги. Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців. Телеканал С чотири.